Усім доброго дня! Сьогодні ми з вами прослухаємо пункт 17 правил дорожнього руху «Перевага маршрутних транспортних засобів». Пункт 17.1. На дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, позначеній дорожніми знаками 5.8 дорога із смугою для руху маршрутних транспортних засобів або 5.11 смуга для руху маршрутних транспортних засобів, забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів, крім таксі та велосипедистів, на цій смузі. Пункт 17.2. Водій, який повертає праворуч на дорозі із смугою для маршрутних транспортних засобів, що відокремлена проривчастою лінією дорожньої розмітки, може виконувати поворот з цієї смуги. У таких місцях дозволяється також заїжджати на неї під час виїзду на дорогу і для посадки чи висадки пасажирів біля правого краю проїзної частини. Пункт 17.3. Поза перехрестями, де трамвайні колії перетинають смугу руху нерейкових транспортних засобів, перевага надається трамваю, крім випадків виїзду трамвая з депо. Пункт 17.4. У населених пунктах, наближаючись до автобуса, мікроавтобуса або тролейбуса, що розпочинає рух від позначеної зупинки, розташованої в заїзному кармані, водії інших транспортних засобів зобов'язані зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати можливість маршрутному транспортному засобу розпочати рух. Пункт 17.5. Водії автобусів, мікроавтобусів і тролейбусів, які подали сигнал про намір розпочати рух від зупинки, повинні вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортної пригоди. Дякую за увагу. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.